Ями замість квітів виявила пані Ганна на могилі свого сина, захисника України Тараса Гайдука на пагорбі Слави в Ужгороді. Жінка часто ходить на кладовище і раніше теж бачила, що там хтось хазяйнує, але цього разу жахнулася.
Ось один кущ був тут, бачите, другий кущ, третій кущ. Це свіжо було, вже воно трохи засохло, і я трошки взяла і справила якби глину. Но на суботу ранком я прийшла, тут прямо були ями, навіть коріння інших квіточок, все було видно. Дуже пишні були кущі лаванди, дуже гарно цвіли. Ми так тішилися хоча б цим, що гарно буйно цвітуть квіти.
Цей випадок не перший, каже жінка. З інших могил теж часто зникають лампадки, квіти та вази. Мати загиблого Святослава Сойка теж скаржиться на відвідини могили сина невідомими.
Купила великий букет квітів, мене було 10 днів. І через 2 дні я приходжу, квітів немає. Немає, засохло, я зрозуміла. І написала зразу у нашу групу Viber. І люди тоді почали писати, там кущі, там то. І ми вже порозуміли, що за цей період буквально з 18 числа, там з 20-го, і вже почали активуватися, бо вони вже почали викопувати. Мало того, що вони забирали квіти, вони почали викопувати кущі.
Родичі загиблих військових вирішили не мовчати в цій ситуації, написали звернення до міської ради та поліції.
Збираємо підписи, написали заяву у поліцію, заяву на міську раду, депутатський корпус. Поліцію ми просимо, щоб вони розібралися з цим всім вандалізмом, що тут коїться, щоб встановили камери у режимі онлайн і так далі.
Колективне звернення у поліції зареєстрували та правоохоронці вже розпочали перевірку. Кваліфікують дії порушників як дрібна крадіжка.
Це вже не перший випадок, не перша заява. Раніше в нас вже фіксувалися такі випадки, і нам вдалося встановити осіб, причетних до цього правопорушення. Це були місцеві жителі, особи їхні було встановлено, розшукано, і на них відповідно складалися адміністративні матеріали за статтею 51 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто мова йде про дрібні крадіжки. Відповідно до санкцій цієї статті порушникам загрожує штраф, виправні роботи або ж адміністративний арешт.
В підприємстві, що опікується кладовищем, кажуть, що там вже встановлені дві камери відеоспостереження. Вони дають змогу продивитися, що відбувається на могилах військових. Але для повноти картини планують встановити ще дві на опорах поруч.
Коли є якісь випадки, до нас, якщо люди звертаються, то ми можемо просити службу, яка веде в міській раді відеоспостереження по місту, і вони можемо продивитися, коли це воно зроблено було по факту. І охоронців немає на кладовищі, це загальнодоступне місце, кожен може прийти, віддати дань, кажуть людям, які тут загинули, тобто охорони немає. З 8 до 5 наші працівники, що тут працюють в денний час, Ми стараємося тут дивитися.
Постійно стежити за камерами з Кальварії в міській раді не мають змоги, але за необхідності відео переглядатимуть. А от щодо запобігання таким діям закликають тільки до совісті містян та поваги до тих, хто віддав своє життя за наш спокій.